Привіт! Це Леонардо Дикапренко.
Привіт.
І він хоче зачислитися до економічного ліцею номер два. Він зайшов на сайт, заповнив заяву і... От халепа. Оце несподіванка. І як же обрати профіль, на якому навчатися у десятому класі? Леонардику, не переймайся. Зараз триста перша економічна група розповість тобі, на який профіль краще піти. До вашої уваги економічний профіль. Економічний профіль має безліч переваг і може представляти інтерес для тих, хто хоче здобути якісну освіту та зробити успішну кар'єру в різних сферах, таких як бізнес, фінанси, право, маркетинг, логістика, туризм та багато інших. До речі, ось декілька основних переваг економічного профілю. По-перше, широкий спектр можливостей. Економічний профіль відкриває багато дверей для роботи в різних галузях та компаніях. Також висока затребуваність. Економічні знання та навички завжди були і залишаються високо затребуваними на ринку праці. А з цього випливає висока оплата праці. Економічні фахівці часто отримують високу оплату праці та мають можливість обіймати керівні посади у компаніях. Ну і, звісно, престижний статус. Тому, якщо ваші мрії пов'язані з фінансами та бізнесом, ласкаво просимо до економічного профілю. Чому ж ви обрали економічний профіль? Ці питання були задані ученикам триста першої групи.
До економічного ліцею я пішов, бо я обожнюю вивчати, що відбувається на фінансовому ринку під час росту чи падіння цін. Заради цього я й пішов до економічного класу.
Обрала, по-перше, тому що сама цікавлюся соціально-економічною географією та економікою, а по-друге, ну це просто дуже корисні і цікаві і завжди актуальні науки, тому приходьте, бо у нас класно.
Ну а в мене є дитяча мрія відкрити власну кав'ярню. А на економічному профілі ви можете написати курсову бізнес-план з візуалізацією вашого бізнесу. Саме це допоможе мені у майбутньому відкрити кав'ярню. Найбільше часу ви будете проводити з вчителями економіки, технологій та географії. Всі три предмети тісно пов'язані з економікою і викладають їх справжні професіонали своєї справи, а саме Ігор Васильович та Алла Миколаївна, які зможуть пояснити та навчити вас усім базовим та необхідним навичкам. Тепер Леонардик знає, який профіль обрати, щоб стати успішним та самореалізованим. І ти теж.